Привіт-привіт, народ! І сьогодні все про малину. 22 вересня 2025 рік. Значить, напевне, що ми почнемо новий канал на Ютубі. Ще не знаю точно, як його назвемо. Чи все про малину, чи новини з малини. Бачу, що народ багато цікавиться такою темою. І вимішувати на цьому основному каналі Василь Олійник, там з мотоциклами, з тракторами і так далі, всякими байками. Ну, вирішили ми зробити чистий канал, чисто про малину. Вот. Ну і от зараз ми теж на малині збираємо. Є що розказати. Бачу, що людей багатьох цікавить. Ну, першим ділом розкажу я, під кількома нашими відео писали дуже грамотні в лапках люди, що у нас запущена малина, не прополота, недогляджена, міжраддя не пофрезовані. Ну, лежати на дивані і, вибачте, пиздякати можна хто зна що. От. А я вам розкажу за свій досвід малиноводства за 10 років. Я далеко ще всього не знаю. Ну, але щось трошки знаю і поділюся з вами. Можливо, комусь теж пригодиться така інформація. Неможливо, вона напевне пригодиться. Значить, розкажемо про міжраддя. Дивіться, ми міжраддя фрезуємо. Можна його і культивірувати, то таке. Ну, ми фрезуємо, маємо трактор, є фреза. 1,60 м ширини фреза. 2,60 ми садили міжраддя, ширина міжраддя. Ну, треба було б ще більше міжраддя посадити. Вот, цього. Ну, трошки жалко, бо то город, знаєте, якби десь в полі, то можна було б і 3 метри гатити. От бачите, де хороша малина, це в цьому році погана малина. В нас роки були такі, що це сорт Полана, ремонтантна, то були такі, що не можна було пройти в рядку, треба було розгортати гіляки. В цьому році в нас гірша, і це я вже розкажу окремо, чого гірша і така ситуація. Зараз хочу розказати про міжраддя. Оце значить грамотєї, ті, що писали, що міжраддя не оброблене, хай собі оброблять, хай візьмуть, посадять добрий кавалок малини і обробляють міжраддя, щоб воно було пухке. Побачимо, що вони тоді заспівають. Думаю, що вряд ли чи вони будуть собі садити і таке робити, але я скажу, чого ми такого не робимо. Ми фрезуємо міжраддя тільки на зиму і весною, коли бур'ян перший зійшов. Все. Більше фрезувати не рекомендую. Причин багато. По-перше, ви робите пухку землю.
І за рахунок того, якщо засушливе літо, сильно висихає волога. Треба, щоб бур'ян все-таки був, ну, не обов'язково бур'ян, може бути трава, і її треба косити не при самій землі, а оставляти таку щіточку, знаєте, щоб вона отримувала вологу. Та щіточка фактично. То раз. Друга справа. То ще важливіше за вологість, я вважаю. Якщо ви зробите, пофрезуєте і буде пухка земля, попробуйте один день походити, ну, ходити, збираємо малину, та й ходимо сюди-туди по радках. Знаєте, це на вечір ноги відвалюються, так болять. Від того, що ходити по пухкому. Ото я для тих грамотєїв, що там розказували, що міжраддя не оброблене. І взагалі є куча нюансиків навіть зараз. От Вася рветься вже покосити. Бачите, вже трошки там ніби бур'ян піднявся. Вася рветься покосити. Але я йому не даю косити, кажу. Діло в тому, що вже пізня осінь. Ну, не пізня осінь, але осінь. І можуть бути заморозки. І саме бур'ян частково, як би сказати, гріє ділянку. В забур'яненому місці не так обмерзає малина. Вот. Ну, звичайно, все в розумних межах, не зробити, щоб такі бур'яни були, як малина. <laughs> Вот. Хоча, може, якби були такі бур'яни, то ще краще б тримало б тепло. Все може бути. Но от така ситуація про міжраддя. Тепер я знаю, напевне, що то ми зробимо. Та ні. Добре, будемо, скажімо так, це буде відео чисто про міжраддя. Зараз я виключуся, щоб вам не так було скучно одне і довге відео дивитися. А слідуюче відео буде, як збирати малину. Можливо, багатьох я насмішу, так, люди вже збирають малину роками, і вони ще мене можуть навчити. Але є такі люди, які малини ще ніколи не збирали. Або збирали там для себе якусь літринку на варення. То велика, велика різниця, що збирати так на ділянці великій. Вот. Так що в слідуючому відео підписуйтесь, до речі, на наш той новий канал, малиновий канал. Це буде на тому каналі йти тема чисто по малині, про малину і все, що коло малини пов'язане. Ну, така в мене є задумка. І на цьому каналі ми будемо подробно розказувати всякі нюанси про здачу малину, про тару для малини, про саджанці, садити, косити, як косити. Бачу, дуже багато В Ютубі, в Тіктоці люди там наслухалися совєтів і плюються, жаліються, що от, а я так зробила, в мене малина пропала, пішли ви нафіг. А потім виясняється, що вона зробила да чуть-чуть, да не так, а чуть-чуть, <laughs> то зовсім інша справа, знаєте, чуть-чуть. От. А потім розказує, що винні ті, хто там подавали їй такі совєти. А вона зробила чуть-чуть, да по-своєму. А тут чуть-чуть може бути як в кращу сторону, так і в гіршу сторону. Так що не прощаюсь, виключаюсь і зразу включаю нове. Все буде добре. До нових зустрічей.